Доброго вечора, друзі! Доброго вечора усім! Сьогодні понеділок, і ми знову з вами зустрічаємося за домовленістю, бо ми один одному обіцяли це зустрічатися в понеділок, в середу і в п'ятницю. Сьогодні у нас понеділок. Звичайно, щоб він не був тяжким, ми з вами саме тому знову вибудовуємо місточок, щоб надихнути один одного і рухатися разом в режимі антистрес. Ми з вами обрали цей режим, і це виправдано, тому що саме сьогодні це дуже потрібно. І у нас з вами є привід е, обговорити тему, як тримати себе в режимі, в ресурсі, в нормі і в формі. Бо вийшов новий продукт у супербренда, у німецького бренда ел ар Health and Beauty. Продукт, який я давно, на який я давно очікувала, і не так давно я вам розказувала про нову серію ел ар Go, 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 так, де входять, ви пам'ятаєте, Extreme, Mindmaster Extreme – це миттєва енергія, миттєвий енергетик, який дає адреналін, який дає витривалість, але все там тільки на позитиві. Другим варіантом під час, під час тренування для тих, хто в залі, це якраз ця двієчка, тільки ви бачите навпаки, так, бачите, як п'ятірочку. Це розчинний напій, який як лимонад на смак, але тут амінокислотна група, все, що потрібно під час навантаження. А ми з вами зараз про третій етап. Третій етап я вам розказувала нові коктейлі. Так, і вже кілька днів у мене в руках нові батончики. Бо в третьому етапі для того, щоб відновити сили, для того, щоб підтримати м'язеву систему, для того, щоб уникнути стресу і виробленню кислот, в тому числі, коли кріпатуру відчуваємо, тож молочна кислота, для того, щоб ці кислоти не творили своїх чудес в лапках, а ми контролювали цей весь процес, щоб не натворювали чудеса, ми контролювали цей процес, саме для того є унікальні, незвичайні, як на смак, а основне за складом батончики ел ар Go. У нас їх два види. Я вже частувала вчора наших супермоделей, які брали участь в фотосесії в місті Бердичів. Я їздила туди і завжди люблю нові знайомства і експерименти, які на позитиві, тому що сьогодні, що би не було, є день, є можливість творити щось на, на користь себе і інших. Тому два види батончиків. Смаки Супер. Лимонний смак для тих, хто любить таку кислиночку, і ви побачите тут таким світленьким написано, значить це лимон. А якщо шоколад брауні, це темним, да? Темним таким шрифтом, темними буквами написаний сам смак. Які на вид? Вони відрізняються від тих батончиків, до яких ви вже звикли. Ви знаєте, що у нас Фігу Актив, серія батончиків, я всіх ними пригощаю. Тут навіть на вигляд і в упаковці вони інші, вони навіть менші, вони більш концентровані за своїм складом, тобто в менший об'єм напихано ще більше усього корисного. Я буду так по-простому напихано, але те, що потрібно нашому з вами організму. Що ж вони роблять, ці унікальні батончики? Звісно, ми пам'ятаємо, що в нас вони незвичайні, і ці батончики не їдяться як снікерс чи там інші подібні речі, так? Тому що тут немає таких просто швидкі вуглеводи, які проковтнули і все. В нас тут потрібно підтримати те, заради чого ми з вами отримуємо навантаження. Або ці батончики виручають тих, хто в окопі, хто на полі бою, в кого немає доступу до такої їжі домашньої, і там, де не в об'ємах береться, а в якості. Тобто, маючи в кишені один такий батончик, заміняється повністю повноцінний прийом їжі. І крім того, при навантаженнях, а це і у військових, і в тих людей, які вимушено навантаження відчувають, так, не з своєї волі. Дуже дякую, дякую за сердечка, за вогники. Дуже приємно, що ви мене підтримуєте, нас все більше і більше. І це такий повноцінний наїдок, що організм наш отримує не об'єм шлунку, не просто подразнення кишківника, щоб пішов сюди сигнал, що ми вже щось з вами поїли, а отримує супер якість. Бо тут, починаючи від складу суперфуд баобабу, це волокна, які розбухають і дають об'єм е, тієї ситості. Це амінокислотна група, це мінеральна група, яка сюди входить. І ви знаєте, я б тільки один цей складовий дивилася, якщо дивлюсь, там в суперфуд баобабу продають там інші виробники, так? Я дивлюсь, скільки це вартує в моноваріанті, а у нас з вами тут маса всього додаткового, у нас такий комплекс шикардяйський, плюс ще німецька якість Made in Germany, прямі поставки в Україну, причому той продукт, який поставляється самим німцям, французам, полякам, італійцям, іспанцям, і так усього тридцять п'ять країн. Одна єдина лінія, з якої без жодного філіалу йде один і той самий продукт. Тож, невеличким об'ємом, а ми маємо ще, крім цього, ще чотириста п'ятдесят найменувань різної продукції, це здоров'я, краса, догляд, домашня косметологія і так далі.
Тож, одного такого батончика достатньо, щоб насититись, але споживати його потрібно правильно. Я не дарма вам на інші там батончики, які в супермаркетах лежать, натякнула і розкриваю той нюанс, що їх споживати потрібно по-іншому. Як би ви себе не відчували після зали, просто після навантаження, після стресу, ви знаєте, що і, і токсини, і кислоти, власне, в тому числі і молочна кислота, виділяються і при стресових ситуаціях. Щоби погасити цей стан і дати поживу організму, але не просто поживу, а от як я свою, свій німецький автомобіль завжди заправляю найкращим рівнем палива. Отож, оце спресоване паливо для нашого організму. Пальне для наших всіх двигунів, для одного двигуна головного серця, так, і всіх органів і систем. Тому що тут кожна складова доходить до місця призначення і спрацьовує на всі сто відсотків. Крім того, це смачно муркотячно. Тож, лимонний смак – один варіант, і шоколадний брауні – другий варіант. Як ми ж, то як же ж його їсти? Кажи вже, ви мені там, можливо, говорите по той бік екрану. Я його шинкую, як, як, знаєте, як ковбаску, на маленькі такі пластиночки, десь там по пів сантиметра, і починаю смакувати просто як пастілу. От смакую, можу запивати водичкою, бо питний режим, я вже на цьому не зупиняюсь, ви знаєте, що це дуже важливо, правильна вода в достатній кількості, і ми з водичкою смакуємо цей батончик. Як воду я взагалі люблю пити окремо і смакую цей варіант окремо. Тобто цю пластиночку розсмоктуємо і в нашому випадку, як написано в книжці «Стройка века чоловіка» нашого колеги лікаря-ендокринолога Олександра Вазінського, так, що їжу взагалі потрібно навчитись пити, а воду їсти. Прикольно? Я теж цього не знала, але за практику в двадцять три роки, за практику в нутриціології, натуропатії, валеології, я чітко знаю, чому це так. Ну, дуже класна в нас система нашого організму, і такий метод дає можливість не спонукати до навантажень, до зайвих навантажень наш організм, а насичувати його, наповнювати так, як вчили наші предки. Тобто все це вже з минулого, це вже бувальщина, але така призабута, бо ця урбанізація, до якої нас При, призвів так розвиток людства, і так призвело до того, що ми їмо багато порожньої їжі, просто напихаємося, потім думаємо, де оці боки дівати і, і що його робити. І потім починаємо методи, всі на собі пробувати, експериментувати, і цей бідний організм від стресу до стресу. Я завжди казала, мені достатньо сказати слово дієта, і я вже в стресі. Ну, так ми влаштовані. Дієта – це обмеження. При таких суперфудах, при таких складових, як в наших батончиках, як в наших супернасичених класнючих коктейлях, як в наших амінокислотних напоях, як в наших енергетиках, які вивільняють енергію і присаджують стрес. І ми з вами врівноважено енергозбуджені. Ми готові на будь-які навантаження, і психологічні, і фізіологічні в плані фізичні. Так? Тож, нові батончики, я пропоную вам їх найшвидше спробувати. Я вже багато кого пригостила. Я поділилася, якщо на відстані, так, а не вживу можу дати спробувати, то просто як змогла описала. Але це, знаєте, як сало. Що його, що його, що про нього говорити? Давай, давай його швидше пробувати, їсти, та й все. Сало як сало. Оце як, так і про наш новий продукт, що про нього говорити? Його варто споживати один батончик в день, і ви не з'їсте зайвого в порожньому такому значенні їжі, тобто не буде тієї їжі в зайвому об'ємі, яка вам геть зовсім не допомагає як пальне вашому організму. Збалансована, якісна така субстанція, при якій ваш організм подякує вам за увагу до такого продукту. Що, що, що підтримує і будете роби, і буде робити цей продукт? Він підтримує ріст м'язів. Для чого ходили качатися? Для чого качки взагалі ходять качати свої м'язи? Для того, щоб вони не спали потім, а підтримувати їх. Тому протеїн, білок дуже правильний, він тут є як основною складовою. Ріст м'язів, відновлення хрящів – це дуже важливо, адже це кричущий зараз, кричуща ситуація з хрящами, з суглобами взагалі. І тому е, цей продукт в цьому плані теж дуже продуманий. Відновлення хрящів та кісток завдяки мінеральному комплексу і завдяки амінокислотам. Смаки на вибір, я вже сказала, лимонний і шоколадний брауні. Суперфуд Баобабу забезпечує свою ємність в задачі.
Так, веганський, веганський білок, тому сам продукт веганський і безлактозний в тому числі. Так, це часто мене запитують, як кажуть люди, котрі, для котрих це дуже важливо. Веганський білок рисовий, гороховий і соєвий. Тобто три види об'єднані тут, у цьому одному батончику. Вітамін бе два, бе дванадцять, фолієва кислота, С п'ять, підглядаю трішки, Д шість, Е, щоб нічого не пропустити. Мінерали, магній і цинк. Антистресовий напрямок – не магне бе шість синтетичний бігти, приймати і вживати, а живий, справжній, натуральний, який реально засвоюється і дає стійкий, глибинний ефект. І ви потім кажете, та я якийсь чи якась така спокійніша стала, якось не так реагую на ті чи інші подразники, а все це в правильній їжі, тому що збалансовано є збалансовано, живий магній працює. Але магній має бути поєднаний обов'язково з кальцієм, з калієм, з іншими компонентами для кращого засвоєння. Тут я роблю акцент, що я саме про натуральний варіант, не синтетичний. Так, какао-порошок тільки в батончиках зі смаком брауні, тому ви будете його відчувати. Його там небагато, але цей смаковий ефект це дає. Такою ще хрумтиночкою, такими вкрапленнями. Ну, мені дуже подобається і головне, оптом його біжком не з'їсти, не спожити, а саме такими пластиночками, розсмоктуючи, смакуючи, як я кажу, все у нас з наших варіацій потрібно навчитись смакувати. І тоді ми батончик завершуємо споживати, а мозок поступово отримує сигнал за сигналом. Ви насичуєтесь, кожна клітиночка вам дякує, пальне отримано, пожива отримана. Дякуємо, працюємо, дякуємо, заводимось, працюємо, заводимось, і цього достатньо, достатньо, достатньо. Адже коли ми з вами важкої порожньої їжі з'їмо, то нам тільки на бочок, і оце б нас не чіпали, і ми б тільки казали, як нас кантувати, тому що важко всьому організму. Енергія від мозку затрачається на те, щоб те все тяжке переварити. І тоді ми десь через якийсь там час приходимо до тями і можемо примусити себе піднятися і щось робити. В даному випадку отримали пальне і побігли, отримали пальне і включилися в розумові процеси, фізичні процеси і так далі. Це дуже важливо, тому що Час зараз, як ви відчуваєте, стиснутий, він дуже швиденько біжить, день дуже швидко закінчується, і головне таким наповнити правильним контентом свій день, правильною користю для себе, щоби бути в ресурсі і мати змогу допомогти іншим. Зараз це дуже важливо. Наші рідненькі, близькі, наші знайомі дуже потребують нашої уваги і допомоги, і навіть в думках. Ви знаєте, думки матеріальні, тому світлі думки бувають в необтяженої людини, в необтяженої порожньою їжею і споживанням тяжкої порожньої їжі. Я це називаю своїми словами, щоб ви, ну, я думаю, не варто розшифровувати, що таке порожня їжа, що таке об'ємна їжа, і як потім, як в одній з сусідських країн закрили Макдональдс, і які були істерики в багатьох постійних відвідувачів, просто істерики, які люди приковували себе наручниками до дверей і протестували проти цього, бо вже на підсвідомості ця залежність відпрацювалась. Наша задача, моя задача як фахівця, кожного фахівця з моєї команди, які є найкращими в Україні, я це з впевненістю кажу, бо в нас за плечима академії, німецькі, українські, різних спеціалістів, кафедра, кафедра фітотерапії з університету, медуніверситету Богомольця. Ми постійно вдосконалюємо себе у цьому напрямку. Книга, яка випущена, наш, випущена нашим колегою. Саме з цією продукцією за оздоровлення нації отримано нашим колегою орден «Медична слава України» за оздоровлення нації українців. Тому це все практика, практика, практика. І добре, коли практикуючі спеціалісти мають в руках такі інструменти, про які я сьогодні вам розказую і показую, бо це найкраще з того, що є на ринку України сьогодні. Крім того, за замороженою ціною в гривнах на жодну копійку ціна не піднімається з початку війни, і нам обіцяно, що цей проміжок буде ще довго-довго, тому що це підтримка нам, українцям, від виробника ел ар Health and Beauty. Виробництво місто Ален, Західна Німеччина, і ще немаловажно, що саме компанія-виробник входить в книгу рекордів Гіннеса. Це круто! Це, знаєте, не просто порожні слова, за цим дуже багато стоїть, велика історія стоїть, велика репутація висока. І ви знаєте, що репутація в тридцять п'ять років може напрацьовуватись дуже довго і рухнути в один момент. Тому за кожним продуктом стоїть і совість, і технології, і великі лабораторні дослідження, і доклінічні, і клінічні дослідження, які я дуже Завжди, я кажу, це факт, я завжди підкреслюю, бо будь-який виробник по фітотерапії, по фітонапрямку має право ніколи не робити дослідження доклінічні, клінічні, такі як у нас, наприклад, робляться з клінікою Шаріте і так далі. Це дуже затратно, це дуже додатково багато мороки, але це завжди підтверджує найвищий рівень фарм якості, чистоти кожного продукту. І в нас з вами є підтвердження фактично на кожен продукт. Унікальні знаки якості, які теж немає в іншого виробника. Тому, якщо обирати з хорошого, треба вміти знайти найкраще. Виробників багато, пропозицій багато, ринок в конкурентноспроможності завжди розвивається правильно, бо конкуренти мають мірятися якимись фактами. Я люблю казки і легенди, але у даному випадку не казки продаються і легенди, а продаються чіткі факти і підтвердження кожного факту. Тому я дуже рада запропонувати вам хороший продукт і буду рада відповісти на кожне запитання, яке у вас може виникнути по ходу нашого спілкування, в процесі нашого спілкування. Ви кожен, хто слухає, може отримати свій власний дисконтний номер, щоб від компанії-виробника напряму отримувати продукт за один-два дні в Україні в будь-яку точку, з накладною, яка підтверджує захист прав споживачів, підтверджує оригінальність продукту, підтверджує всі ваші права як споживача. І при цьому ви будете мати знижку, починаючи з двадцяти восьми відсотків від заявленої в каталозі європейської, європейського рівня каталог, все дуже чинно, гарно, то у вас ще в кожного клієнта буде свій власний е, кабінет споживача, де ви за ціною зниженою із максимальними вигодами будете бачити, що вам ще додатково може приготувати компанія. Тобто до цієї знижки ще можуть бути знижки і десять, і п'ятнадцять, і двадцять п'ять відсотків. Бувають різні смаколики, бувають додаткові подарунки. І мені завжди хочеться, щоб так як я маю можливість все це придбати з найкращими вигодними, вигідними позиціями, мав таку можливість кожен мій клієнт. Кожен. І незалежно від мого настрою і часу, напряму міг сам собі зробити замовлення, а я вже як фахівець завжди підкажу або підкажу, до кого звернутися із фахівців моєї команди. Я пишаюся кожним спеціалістом моєї команди, бо ми вже маємо багато звершень, багато результатів. І я завжди це можу підтверджувати фактами. Чи не так? Дайте мені знати, напишіть, бо тут теж є фахівці з моєї команди. Зараз в ефірі. Я бачу, як вони мене підтримують. Для мене це дуже-дуже важливо. Тому я рада бачити житомирян, я рада бачити Полтавську область, рада бачити Фінляндію, Прибалтику. Так. І нових людей, котрі приєднуються, забігають в гості, хтось лишається, хтось біжить далі, але це в будь-якому разі спонукає до нових знайомств і до приходу нових людей, котрим цікаво, як максимально тримати себе в найкращому фізичному, психоемоційному варіанті весь той час, скільки нам тут відведено на землі. А взагалі, сьогодні дуже цікавий день. Сьогодні восьме нуль восьме, нуль восьме нуль восьме, такий день безкінечності. І сьогодні у вас ще є півтори годинки, щоб можна було уже виписати собі свої мрії, які начебто збулися. Абсолютно кажу вам з впертою впевненістю, що це працює. І саме сьогодні, в сьогоднішній день, сядьте і напишіть листа своїй близькій людині. Ви його відправляти не будете, ви його збережете і побачите, як це спрацює. Вітайтеся і все описуйте. Привіт, моя люба сестричко. Я на сьогодні щаслива тобі сказати, що я маю дім з такими-то вікнами, з тими шторами, той, ті квіточки, які я казала, що про них мрію. Я знаю, що ти теж радієш, що в мене така веранда з такими плетеними кріслами, про які я тобі казала, що мрію. І так далі, і тому подібне. Не стримуйте себе в жодних варіаціях, і для цього є лише півтори години. Описуйте все чітко. Мені, наприклад, ну, правда, не так важливо, як ви до цього відноситесь, як важливо, щоб ви навчилися в будь-який період, в будь-який час, при будь-яких обставинах мріяти і дуже хотіти, щоби звершилось. Особливо, щоб звершився мир. А при цьому будуть підтягуватися і всі інші наші мрії. Тому пишіть, пишіть чітко, що все вже збулося. І так, як я завжди вам люблю казати, все буде добре, вірте мені, я точно знаю. Але енергетично допоможіть відбутися цьому. Кожен. І цей егрегор спрацює на позитив. Добро притягне добро. Обов'язково. Тому позитивних нам думок і нехай все найкраще збувається. Якщо зараз хтось з вас хоче вийти в ефір і поділитися своїм відгуком про будь-який продукт, так як ми це робимо періодично, я буду дуже рада і вам нагадую, що активісти завжди нагороджуються подарунками, бо буде розіграш серед таких активістів. І в шапці профілю тут, в Інстаграм, є посилання на мій YouTube канал. Заходьте, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, і всі, хто залишить там будь-який коментар, будь-який, до будь-якого відео автоматично бере участь у розіграші призу від німецького бренду ел ар Health and Beauty. І щосереди ми називаємо нашого переможця о двадцять другій годині. Тому продукції багато, і коли ви щось отримаєте в подарунок, ви точно тоді не забудете про те, що ви варті найкращого. Я дуже цього хочу, щоб ви це пам'ятали, бо кожен з нас зірка, яка має сяяти. Поки має можливість, поки дихаємо, живемо. Так, я чекаю на вашу заявочку. Хто хоче зайти, хто бажає, довго чекати не буду. У нас активно завжди Марієчка бере участь, з Фінляндії Іванка виходила. Можливо, ще щось хочеться сказати, Іваночко. Якщо це буде другий, третій раз, це не те, що нічого страшного, це дуже класно і круто, що людина залишається в активі і є чим поділитися. Тому, якщо є мінімальна можливість, робіть це, виходьте. Я буду завжди рада і буду вас нагороджувати. Тим більше, це відео залишається як наповнюючий контент на моєму YouTube-каналі, паралельно з Instagram. Навіть з Instagram це може видалитися, там це залишиться назавжди. І вас теж почують, побачать і, як кажуть, за ту енергетику, яку ви даруєте людям, вам воздасться також, тому що вас подякує не один після того, як ви ділитесь своєю результативністю. А результатів оздоровлення у нас маса, просто маса. Щодня отримую відгуки. Так, поки я не дочікуюсь, що є у нас бажаючі, я просто ще нагадую, що даю до середи, а це два дні, хто захоче оформити дисконт через те, що вперше почув про нашу інформацію, інформацію від нас про наш бренд, то тому, що від мене додатковий подарунок. Тому новенькі, звертайтеся, ставайте нашими клієнтами, і ви отримуєте і найкращий продукт, і суперкрутий супровід. Це дуже важливо. Я дуже люблю, коли мене правильно обслуговують і дають супровід як клієнту. Я завжди туди хочу повернутися. І до гарних людей, і до гарного продукту. Тож, я думаю, що сьогодні, так як нуль восьме нуль восьме, нам варто закруглятися, щоб я цих півтори годинки вам залишила, щоб ви все прописали те, що вам важливо, у варіанті, що вже звершилось. І цей лист збережіть, і ви побачите штуки, побачите, як це працює. Тож, до побачення, усього найкращого. З вами була Liliya Pikhler, Житомир, Україна, ми з України. І буду шалено чекати наступної нашої зустрічі в середу о двадцять другій годині. І буде оголошено нового переможця.
Переходьте на YouTube канал, тисніть на дзвоник, підписуйтесь і будьте переможцями. Самі для себе. Усього найкращого, здоров'я вам у кожну, у кожну клітинку. Все буде добре. Вірте мені, я точно знаю. До побачення!